Міф Берегиня. До Сварога та Берегині постійно приходили люди, щоб подивитися на хатину, піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься й схоже на сонце. І сказали їм Сварог і Берегиня, щоб виходили вони з печер і будували світлі хати, щоб не ходили в диких шкурах, а вчилися ткати полотно та ходити в білому одязі, як личить дітям Білобога. Люди слухали й раділи, але коли надходила ніч, страх виповзав відусіль, бо земля починала трястись і гойдатись. То лютував Чорнобог. Наслав Чорнобог на людей своє чорне військо, стадо ящерів, якому наказав знищити Сварога, Берегиню і Сварожичів. Не могли зупинити чорних ящерів ані мечі Сварожичів, ані палаючі смолоскипи самого бога Сварога. І тільки Берегиня в яскраво-білому вбранні з вишитими червоними стрілами перуна та соколами змогла це зробити. Вона пішла на ящерів з піднятими догори руками, і грізне військо відступило. Ящери відповзали назад, поки не потопилися в річці Росі і не перетворилися на скелі. З того часу люди вважають Берегиню богинею краси, великою охоронницею. Вони вирізблюють її образ на дверях, віконницях, вишивають її постать на рушниках і сорочках, щоб Берегиня завжди захищала їх від усього злого. Із словника символів. Берегиня – це захисниця людей від усякого зла, добра хатня богиня. Вона оберігала оселю, малих дітей, добробут сім'ї. Відгомін про неї знаходимо в словах «оберігати», «обереги», магічні предмети, фігури, яким приписувалася таємнича сила. Схематичне зображення берегині, постать жінки із застережливо піднятими руками, перейшло в малюнок тризуба.